Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті чергове наукове свято. Чергове свято стоматології, ортодонтії, хірургічної, ортопедичної стоматології. І нам надзвичайно приємно, що сьогодні кафедра пропедевтики хірургічної стоматології на чолі з професором Вадимом Новіковим сьогодні організувала чудове свято. Свято, яке відноситься до одного з найпрестижніших напрямків сучасної стоматології – патології скронево-нижньощелепового суглоба. Але про це я попрошу розповісти організатора конференції. Пане Вадиме, добрий день.
Добрий день, Давид Соломонович.
Надзвичайно приємно бачити вас, вельмишановних колег, які з'їхали сьогодні з різних куточків України. Вадиме Михайловичу, яка була ідея організації сьогоднішньої конференції?
Ідея організації. Ну, по-перше, дякую, шановний Давиду Соломоновичу, за надану можливість поспілкуватися із нашою аудиторією університетською. Ідея нашої сьогоднішньої зустрічі — донести до широкого загалу цю дуже-дуже складну проблему захворювання скронево-нижньощелепного суглобу. Ця проблема дійсно полягає поміж медичними спеціальностями. Ви абсолютно правильно тільки що зауважили, що це проблема і ортодонтії, і хірургічної стоматології, і ортопедичної, і дитячої, і терапевтичної. Я хочу додати, що і ревматології, і на перший подив ще може стати навіть гінекології і інших медичних спеціальностей. Дуже-дуже великого кола. Так склалося, що уся моя доля пов'язана з цим суглобом. З огляду на дійсно актуальний і дуже високопрофесійний погляд мого вчителя В'ячеслава Васильовича Рубаненка, з його подачі моя кандидатська дисертація, так сталося, стала першою на Україні. І я вважаю, що прийшов час, коли ми можемо віддати потихеньку ці накоплені за ці часи знання і поспілкуватися з нашими шановними колегами, поспілкуватися щодо цієї дуже складної, дуже актуальної проблеми.
Ми вам дуже вдячні, вдячні всім нашим колегам, які сьогодні приїздили до нас. І я впевнений, що ті теми доповіді, які сьогодні будуть підняті, будуть корисні як студентам, так і професіоналам нашої з вами справи. А нас залишається лічені хвилини до початку.
Дякую, шановний Вадим Михайлович, вельмишановна президія, Давид Соломонович, шановні присутні. Ну, дозвольте, перш за все, виказати всім слова подяки для те, що завітали сьогодні на наше свято, яке вже було зазначено, на нашу науково-практичну конференцію з міжнародною участю, яка присвячена мультидисциплінарному підходу в лікуванні патології скронево-нижньощелепного суглоба. І від себе, особисто привітати всіх учасників, передати вітання вам від Професора Ждана Вячеслава Миколайовича, ректора нашого університету, від всього ректорату, від академічної спільноти університету з початком роботи міжнародної конференції. Надзвичайно раді бачити сьогодні в стінах нашого університету представників провідних шкіл стоматологічних, які мають масу суттєвих доробок патології скронево-нижньощелепного суглобу, займаються питаннями лікування, діагностики розладів. А це і представники Полтавської школи, представники Київської школи, Львівської, долучилися Харків, долучився сьогодні Дніпро, і ми очікуємо наших в зв'язку з нашими колегами із-за кордону. Це наші колеги, друзі, партнери із Відня, Австрія, із Німеччини і Швейцарії. Тому надзвичайно сподіваємося, буде продуктивною наша сьогоднішня з вами робота. Щодо організації цієї конференції, вона вже стала такою, знаєте, вже традиційною конференцією. Це вже декілька років ми поспіль проводимо. І тут велика подяка і кафедрі Вадиму Михайловичу для того, що він, скажімо так, бере на себе ці питання організації проведення цієї науково-практичної конференції. Щодо актуальності конференції, вона, я впевнений в тому, що не викликає сумнівів у кожного із присутніх сьогодні. Адже якщо говорити про поширеність, яка впродовж там останніх десятиліть вона невпинно зростає, захворюваність на патологію скронево-нижньощелепного суглоба, то серед структури стоматологічних захворювань це третє місце. Якщо говорити про суглобову патологію взагалі, то це друге місце серед захворювань суглобової патології займає саме розлади скронево-нижньощелепного суглоба. Проте на сьогоднішній день нещодавно було проведено дисертаційне дослідження щодо обізнаності лікарів-стоматологів проблемою і лікування, і діагностики патології скронево-нижньощелепного суглоба. Недавно, десь місяць по тому, була захищена, проведене дисертаційне дослідження, захищена дисертаційна робота, в рамках якої було проведено опитування лікарів-стоматологів одного із регіонів. І от анкетуванням, за допомогою анкетування було встановлено, що майже 74% стоматологів, на жаль, не займаються проблемами лікування патології суглоба. 87% вони скеровують до інших фахівців. І 97% відзначили, що потребує додаткових організацій, спеціальних навчань, тренінгів, конференцій, які були саме присвячені питанням діагностики, лікуванню щелепно-нижньощелепних розладів. Тому це ще підкреслює актуальність проведеної сьогоднішньої конференції. І сподіваємося, що саме ця конференція, вона дійсно підкреслить необхідність такого безперервного розвитку наших лікарів-стоматологів і стане тим майданчиком, де ми дійсно поділимося один з одним своїми доробками, і це стане в нагоді і практичним лікарям, нашим здобувачам освіти, нашим інтернам, нашим колегам. Радий всіх ще раз бачити, всіх вітаю, бажаю здоров'я і плідної роботи. Все буде Україна!